<laughs> А ти знімаєш?
Тепер.
Все, о, ти сам відомий. На своїй тачці. Пане відомий, стійте. Куди ви їдете, пане відомий?
Я їду до свого друга Назібіта.
До друга кого?
Назібіта ж пам'ятаєте з минулої серії.
І що ви там будете в нього робили?
Покатаємо і тачку прокачаємо, буду суперменом.
Та, ну їдемо подивимося.
Що вам треба нам? Здорові доктор!
Здорово, ну від бульба.
Здорово, Зібіт.
Покатаєш мою тачку.
Що таке?
Прокачай.
Включаю без проблем.
Вони потиш і буде.
Давай.
Почекаємо пару секунд, хай вони там все зроблять.
Все!
Каже, зараз буде готово.
Спасибо, Назибит, за то, что прокачал мою тачку.
Не за что!
Каже, ні за що, ні за що.
Не за что!
Відомо.
Відомо.